Житній ринок – приклад пізнього модернізму, будівля, яку знають усі кияни. У когось вона асоціюється з геніальною архітектурою, а в інших – із запахом продуктів та бабусь, котрі торгують. Але яким був Житній, що з ним зараз і яка доля його чекає в майбутньому? Усе це ми сьогодні обговоримо. Почалося все ще з часів Київської Русі. Ринок розташовувався на Подолі поблизу ремісничих районів. Починаючи з п'ятнадцятого століття там був торгівельний центр міста. Саме на Житньому продавці з усіх куточків Києва могли обміняти свій крам на щось інше. Ринок простягався вздовж Подолу. Там проходили різні ярмарки. Популярність його була зумовлена близькістю до Дніпра. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому це місце було центром Куренівського повстання проти більшовиків, а в тисяча дев'ятсот вісімдесятому звели його сучасну будівлю. Це неймовірний торгівельний комплекс, виконаний у стилі модернізму. Його головною архітекторкою була Ольга Моніна. Валентин Шулько, у свою чергу, розробив унікальне вантове перекриття ринку. Спочатку Житній планувався більшим, біля нього взагалі хотіли розмістити багатоповерховий готель. Але пізніше архітектура Подолу отримала особливий статус, що внесло свої корективи у фінальний план. Митці хотіли досягти ефекту нерозривності зовнішньої та внутрішньої частин ринку, тож усі опорні конструкції були перенесені всередину та не сховані. Дах є акцентним моментом. Він звисає до центру будівлі та має спеціальне оздоблення. Це символізує український вишитий рушник. Цікаво, що товщина бетонної оболонки всього шість сантиметрів. Але конструкція дуже міцна, оскільки в її проєктуванні допомагали спеціальні комп'ютерні програми. сто два метри в довжину, п'ятдесят чотири метри в ширину, три яруси та зовнішні павільйони. Усе це про масштаби ринку. Він має підвальні частини, де проводиться молочний контроль, знаходяться холодильні камери та відбуваються поставки. Перший торгівельний ярус спочатку був призначений для продуктів харчування, другий, у свою чергу, для побутових товарів, предметів культури тощо. Хоча ми і звикли бачити там просто кіоски з одягом. І ось і ви мене спитаєте, а де ж третій ярус? Бачите ось це перекриття. Раніше його не було, а були звичайні сходи, котрі вели до кафе. Сподіваюсь, в майбутньому цю ідею повернуть і знову ж таки реалізують. Якщо казати про зовнішні павільйони торгівлі, то треба зазначити грибки, які використовувались для сезонних товарів. А тепер подивіться, які вони мають вигляд наразі. Навіть перебуваючи в такому стані, ми здатні помітити цікаві дизайнні рішення, які, на жаль, сучасність не цінує.
Тепер трішки про зовнішнє оздоблення. Ринок з усіх сторін вкритий склом, що дозволяє світлу активно проникати через будівлю. Однак, щоб температура всередині не піднімалась так критично, було виготовлено двісті п'ятдесят шість металевих пелюсток. Вони виконують функцію сонцеломів, котрі допомагають регулювати температуру і є чудовим дизайнерським рішенням. Також на стінах двох фасадів є серія панно із варяг у греки. Його художником був Анатолій Домнич, який створив даний витвір мистецтва з нагоди тисяча п'ятсотріччя Києва. Рельєфні орнаменти символізують період розвитку міста та шлях із варяг у греки, що пролягав через Київ по Дніпру. Наразі будівля перебуває в достатньо занедбаному стані, тому громада вирішує його подальшу долю. Нумо, подивимося хроніку подій. дві тисячі сімнадцятий рік. Комунальне підприємство «Житній ринок» починає частковий ремонт будівлі, зносячи старі кіоски, щоб оновити прилавки. У той рік було виділено один мільйон гривень на частковий ремонт, а комплексний було заплановано провести в вісімнадцятому. Пізніше перший заступник голови ка ем де а заявляв, що спочатку відбудеться ремонт, а потім і реконструкція будівлі, оскільки вона входить в ареал програми «Пішохідний поділ». Однак новина підняла бунт деяких містян, оскільки вони розуміли, що реконструкція може просто зруйнувати всю аутентичність споруди. дванадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року було обрано двоє переможців на посаду директора ринку. Кожен з них висловлював свої ідеї, в яких говорилось про реконструкцію. Також зазначали, що хочуть почистити місце від спекулянтів та дати дорогу справжнім фермерам, щоб дати змогу соціально незахищеним верствам населення а, купувати товари. У цей період також були виділені нові кошти. Зазначали, що будівля повинна залишатися виключно комунальною власністю, аби не перетворити Житній на Т Ц. Один з переможців, говорячи про відновлення ринку, наводив приклад сумського ринку в Харкові. Знаєте, дякую, що такого виду змін не було допущено. Кінець дві тисячі вісімнадцятого генеральний директор Вадим Феоктісов каже про тимчасове закриття ринку для його реконструкції. Роботи планували проводити з дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять другого року. Тоді ж ка ем де а говорили, що виділять тридцять п'ять мільйонів гривень на Житній. У дві тисячі вісімнадцятому році в бюджет уже було закладено два мільйони. Пан Вадим стверджував, що усі реконструкції, функції будуть збережені. Також не постраждають унікальні панно. Однак поставлені цілі так і не сталися.
І ось вже у дві тисячі двадцять другому році знову заговорили про ремонт. Тоді почали шукати інвесторів, оскільки реставрація Житнього була достатньо дорогою. Так КМДА провели відкритий аукціон на передачу оренди частини площі ділянки. У цьому аукціоні були висловлені пре-, певні вимоги до переможця. Той зобов'язувався перевірити пожежну систему, всі системи безпеки, зробити капітальний ремонт будівлі, а не тільки орендуємої площі, а, сплачувати, звісно ж, гроші за оренду і підтримувати взагалі ринок. У цьому аукціоні перемогло товариство Дж-, а, Танжерін. Вони планували зробити на другому поверсі пивний паб, оновити систему безпеки, ну і провести ремонт нижнього ярусу, як і було зазначено у вимогах. Проте з часом виявилося, що товариство не виконувало поставлених обов'язків, тому було прийнято рішення провести повторний аукціон. А Танжерін не сплачували оренду, не починали навіть якихось там ремонтних робіт, нічого взагалі не робили. Тому а, договір з ними намагалися а, розірвати за допомогою суду. Аукціон з орендою на п'ятнадцять років. Саме так називали цю подію в стрічках новин. Проте громада зрозуміла, що щось не те, оскільки пропозиції з'явились за п'ять днів до кінця аукціону. Багато хто висловлював своє обурення через підставних учасників та невідому долю будівлі. Як результат, спочатку Кличко повідомляє про продовження терміну на двадцять п'ять днів, а пізніше взагалі аукціон скасовують, щоб краще підготувати умови оренди. І ось ми підходимо до найцікавішого. Інвестиційний фонд «Інжер» зацікавлюється ринком та вирішує приватизувати його, щоб у подальшому оновити. Це вони пояснювали ідеологію власного фонду та непрозорістю комунальності Житнього, яку було виявлено при аналізі умов оренди. Голова фонду пізніше виділив чотири етапи приватизації Житнього. Його другим етапом є створення оновленого проєкту будівлі. Тож давайте поглянемо на нього. двадцять п'ятого лютого презентують оновлений план, де розповідають про реконструкцію будівлі, зміну навколишнього простору, додавання підземного паркінгу тощо. Загалом концепція самого Житнього змінюється, він перетворюється на більш такий, знаєте, сучасний фудмаркет. М, І якщо раніше ми Житній асоціювався як з різними бабусями, з різними людьми у віці, котрим ви можете приїхати, так би мовити, підтримати, то по, е, за с-, оновленим проєктом там будуть знаходитися саме певні бізнеси.
І ця вся ситуація достатньо обурила громадян. Хтось каже про те, що вони просто руйнують концепцію житнього, хоч і залишають панно і ось ці а, сонцеломи, але де грибочки? Де сезонні грибочки, про які я вам розповідав? Вони є, вони чудові, вони гарні, а на плані їх немає. Потім додавання паркінгу і взагалі такої надбудови. Хтось побоявся, що це може просто зруйнувати інклюзивність ринку, котра була закладена ще у вісімдесятих роках. На це все голова відповідає, що такого не відбулося, що грибочки, наприклад, там будуть, а, будуть втілені, і просто план є ще макетом і може змінюватись, тобто не все на ньому буде прям ідеально так само, да? Реальність буде відрізнятися. Загалом дискусії досі ведуться, проводяться інтерв'ю, і доля житнього перебуває в такому достатньо невідомому стані. Якщо питати мою особисту думку, то я радий, що цю будівлю оновлюють, тому що дійсно при зйомці цього відео можу сказати, що в деяких місцях простежується неприємний сморід, те, що на другому ярусі капає, взагалі протікає дах, і ну, це все потребує оновлення. Це перлина пізнього модернізму, яку треба цінувати, оскільки вона має багато цікавих конструкцій і навіть ті самі панно є витворами справжнього мистецтва. Як реалізують, як його оновлять, ми подивимось ну, надалі. Але я сподіваюся, що доля житнього буде все ж таки більш радісною, ніж того самого сінного базару, якого наразі в Києві, на жаль, немає.